Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам один з рецептів приготування відбивних зі свинини. За цим рецептом вони виходять ніжними, м'якенькими та соковитими. Готуємо вирізку або іншу частину свинини. Нарізаємо шматочками, товщина яких 1-1,5 см, щоб після смаження м'ясо залишалось соковитим. Накриваємо харчовою плівкою та гарненько відбиваємо з двох сторін. Але без фанатизму. Найкраще це зробити дерев'яним молоточком, але такого в мене немає. Там, де є сало, робимо невеличкі надрізи, щоб при смаженні м'ясо не стискалося. В окрему мисочку всипаємо сіль, чорний мелений перець, часник сушений та паприку. Перемішуємо. Цією сумішшю ми будемо натирати м'ясо. Обов'язково з двох сторін. Викладаємо його в окремий посуд, накриваємо та залишаємо на півгодинки. До яєць додаємо сметану, трохи гірчиці, сіль та паприку для кольору. Це буде наш кляр. Залишилося додати трохи борошна. Якщо бажаєте, щоб кляр був густіший, додавайте борошна більше. Все, готово. Розігріваємо олію на сковороді, занурюємо в кляр м'ясо та обсмажуємо з обох сторін до золотавого кольору. Це займає 1-2 хвилини буквально, тому що м'ясо зовсім тоненьке. Перша відбивна готова. Працюємо далі. Викладаємо наступну. Якщо сковорода більша, звичайно, можна класти по дві штучки. Ось і друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Розрізаю навпіл, так як ці відбивні, як на мене, завеликі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!